Тобі подобається? Звичайно. Хто краще намалює, отримає його. Добре.
Кола.
Вау. Малювання — це таке задоволення. Спочатку я зроблю тісто, а тепер всі інгредієнти: соковита пепероні, чорні оливки і, звісно, більше сиру. Майже готово. Де моя лопатка? О, ось вона. Час перевернути млинець, щоб подивитися, як він вдався. Круто! Венздей, чому б тобі не малювати? Давай.
Оса. Не то краща ідея. Почну з тіста. Давайте будемо.
Що ти робиш? Це піца?
Це ще не все, Енід. Щоб зробити класну піцу, я намалюю всі інгредієнти окремо і приготую піцу як шеф-кухар. А тепер ми продовжимо з трохи зеленої паприки і сиру, звісно.
Час вийшов. Покажіть ваші піци. Блискуче. А як справи у Венздей?
Подивись.
Цей млинець не схожий на піцу. Переможець знову в грі.
Сірий. Зачекайте, пані.
Ти не розумієш. Ні. Я збираюся приготувати піцу прямо на твоїх очах. Ось так, і я закінчив. Ось, будь ласка.
Ого, зачекайте. Ні, середа переможець. Це чудова робота. Вітаю з перемогою. Дякую, пані. Смачного. Щаслива середа.
Так, я теж люблю піцу.
А, який аромат!
Я цим займаюся.
Мені подобається. Дуже смачно.
І шкода, що я програв, але принаймні млинці і піца теж класні.
Принаймні, у мене є форма. Смачно, торт з єдинорогами. Це моя мрія. Ой, вибачте, дівчата.
Мені так соромно.
Ваше наступне завдання перед вами — чудовий торт.
Це є.
Ну, як чудово! Можеш починати зараз. Як скажете, пані. Я дійсно хочу виграти, тому хочу зробити все дуже красивим і ідеальним. Венздей — складний суперник. Вам доведеться постаратися, щоб її перемогти. Майже закінчила. Мені потрібно більше рожевого. Просто так? Час вийшов. Мені вдалося намалювати лише половину. Венздей, давай об'єднаємо наші частини і виграємо цей виклик разом.
Гарна ідея, Еніт. Мені подобається.
Браво, дівчата! Ви гарно впоралися. Ви обидві виграли.
Ура, Лолонні! Ура!
Ваш praise. Дякую. Середу давай поділимо між нами. Я з'їм рожеву половину, а ти чорну.
Я згоден, ця бита чудова.
І я в захваті від цього єдинорога. Який він милий і смачний. Так добре.
Ваше нове завдання. Пікачу на панелі управління. Хто намалює його краще, той його отримає. Час.
Час йде.
Виклик прийнято. Це буде моє.
Ні за що, ти мене не переможеш.
Побачимо. Я завжди добре вправляюся з такими малюнками. Use the Mali and Dictionary Pikachu і отримую praise.
Що ти кажеш, Бін? Кажеш, що я можу краще? Це просто не може трапитися. Я не можу програти.
Могло бути й краще. Дівчата, час вийшов. О, ні, я малюю. Подивіться на мого Пікачу. Молодець, Енід.
Здається, я зробив помилку і зіпсував мій панкейк. Вибачте.
Ой, ні. Ах, середа, на жаль, у тебе погано вийшло. Енід виграє. Ура, побачимось! Здавайся, середо! Ха! Всі готові? Ваше нове завдання — ігуана. Яка милашка!
Хто креслить?
Краще ми отримаємо це.
Сатінер. Мені треба спробувати.
Ой, здається, вийшло добре. Дивись, мій контур ідеальний. Тепер мені потрібно його розфарбувати.
Головне робити все точно. Цікаво, як у Еніт справи. Вона малює веселкову ігуану і хоче знову мене завоювати.
Тінг, мені потрібна твоя допомога.
Привіт, Енід. Привіт.
Алло.
Кохана, ти вимкнула плиту? Чудова робота.
Отже, тепер я точно виграю. Середа, це не те, що я хотів. А ти, Енід? Я майже закінчила. Давай перевернемо млинець. О, ні! Чому воно не приготувалося? Га? Що відбувається? Зачекай секунду. Моя ігуана. Ну, Енід, Венздей виграє, як би дивно це не здавалося. Тепер ваше наступне завдання – намалювати цю красиву сукню. Хто намалює, той отримає її. Це жахлива сукня. Я б краще почитала книгу заклинань. Уенздей не любить рожевий, тому я намалюю їй фіолетову.
У мене є всі шанси на перемогу. Ура!
Добре. Дякую. Приміряй цю сукню, якщо хочеш, але навіть не намагайся переконати мене.
Думай. Не відволікай мене, тільки, будь ласка.
Я майже закінчив. Рожева сукня. Час вийшов. Покажи свою роботу. Добре. Дивись, я перевертаю млинці, і сукня готова. Це добре для початківця.
Гарно.
Що? Як це? Вибачте, ти можеш краще. Що скажете на середу?
Фальшива середа.
Безумовно.
Що? Ні, я цього не малював. Не треба.
О, ні.
Ого, тобі так личить, Венздей. Що з цими не так?
Який жах. Врятуйте мене, будь ласка.
Перше дізнаюсь, що ж мене чекає у моєму сейфі. Дивно, але ж він порожній. Де ж та сама какашка? Ой, тарган! Він повзе прямо по мені. Зніміть цю гадість, а! Та гаразд тобі, дивись, не такий він і страшний, я б сказала, навіть дуже милий. Розумію, що тобі доведеться робити з ним. Ні, я не буду. Дивіться, який він моторошний. У нього такі вуса. Поки ти тут сміливості набираєшся, я вже зі своїм сейфом розберуся. О, а мені пощастило. Дивіться, яке в мене величезне печиво Орео. Круто! А що ж чекає на мене? Нічого собі! Яка гарна та незвичайно чарівна паличка! Залишилося тільки дізнатися, що вона робить. Як прикольно! Завдяки їй я можу зробити так, що ви всі повиснете у повітрі. Слухайте, адже це класний атракціон. Ні, це взагалі не класно, так більше не роби. Ти грайся зі своєю паличкою, а я, мабуть, пограюся зі своїм величезним апетитним печивом. Може, і мені даси відкусити? Ні, я сама з нею розберуся, аж надто вона смачна. Ах, так? Нічого. Маю один хитрий і дуже неприємний план помсти. Що ти скажеш, коли на твоєму печиві уселиться цей тарган?
Oh no!
Нічого не скажу. Тарган дуже милий. Ах, так. Нічого, я все одно заберу собі твоє печиво. Нехай воно просто залетить мені в рот. Ей, як тобі не соромно, злодійка. Залишилася одна розвага – дивитися, як Емма порається з тарганом. Вам смішно, ось мені не дуже. Але, мабуть, доведеться зробити це швидше. Молодчина! Я знала, що ти смілива.
Ні, я не дозволю цьому таргану просто улетіти. Ось, Емма, ти все одно маєш його з'їсти. Ось це дякую, Саманта. Фу, яка ж це гидота. А я сподівалася, що ми подруги. До речі, мені тут прийшла одна дуже цікава думка. Якщо моя паличка може змусити літати будь-що, значить, вона може зробити так, що ласощі прилетять до мене. Дивіться, та тут ціла купа різних солодощів. Я найщасливіша. Схоже, вже не сама. Ви що наробили? Ви зламали мою паличку. Тепер мені залишається тільки їсти те, що вже прилетіло. Не засмучуйся, тут тобі на рік уперед вистачить. І справді, тут нам усім вистачить на рік. Чорт, цього разу перше відкриватиму я. Здається, на мене чекає щось приємне. Точно! Цілий балон моєї улюбленої коли. Ой, вона, напевне, зараз як спіниться. Хочеш, прямо в тебе, Еліс? Ні, не треба. Та не хвилюйся, все окей. Мені пощастило, і вся кола залишилася у пляшці. Чудово. Отже, тепер я також можу відкривати сейф. О, ні, як вони дізналися, яка їжа для мене справді схожа на какашку? Я просто ненавиджу лимони. Яка ж я щаслива у лапках. Дуже щаслива. Цікаво, що буде у мене. Сподіваюся, щось магічне. Нічого собі, це ж цукрова хмара. Я таке лише у мультиках бачила. Ану, руки геть. Це всіх стосується. Я не дозволю чіпати мої цукерки. Вони лише мої. Мені не треба, у мене є кола. Нічого собі, яка ж вона товста, якщо в неї вміщується стільки рідини. Щось мені погано, дівчата, бережіться. Фу, гадість! А як же смердить? Тебе манерам не вчили? І це було ще не все, ось продовження. Та ми тут зараз відлетимо через твої рики. Який жах. Менше слів, більше справи. Емо, чому ти не їш? Я ненавиджу їх, хоча маю ідею, що я можу з ними зробити. Навіщо мені давитися цією кислою гидотою, якщо я можу просто зробити з лимонів смачний сік? Наївна, думаєш, твій сік буде смачнішим, ніж самі лимони? Зараз ви самі в цьому переконаєтесь. Ви просто мені заздрите.
Hey, you!
Ой, здається, ви мали рацію. Цю кислоту навіть у роті тримати неможливо. Ти що робиш? Вся кислятина на нас. Так, ну і гидота, навіть в очі потрапила. Цікаво, а де мої цукерки? Хмарка, дай цукерок. Щось не так. О, ура, тепер у мене куча Skittles. Та тут усім вистачить. Ні, це моя хмара, так що я не збираюся ділитися з вами. Думаю, я зможу його просто забрати. Нічого ти не зможеш, воно як було моїм, так і моїм лишиться.
Якщо ви всі спробували Skittles, погодьтесь, що цукерки просто шикарні. Що ж мене чекає цього разу? Здається, знову щось дуже круте. Точно, дивіться, який апетитний та яскравий пончик. Його можна не просто їсти, а ще й з ним грати. Ой, мені ще доведеться навчитися його ловити. Я дивуюсь, куди ж діваються ці сейфи? Але зараз мені все одно. Я тільки думаю про цей апетитний пончик. Як же смачно. Дай куснути. Ня, я через тебе собі палець вкусила. Ну от, тепер він дуже-дуже болить. Не страшно, у мене завжди є пластир якраз на такі випадки. Круто, велике дякую. Цікаво, що ж чекає на мене?
Окей.
Блін, це якась гидота. Мені знову не щастить. Я ненавиджу курячі яйця, особливо коли вони сирі. Що б мені з ними зробити? Давай я тобі допоможу. Ой, пробач, дивись, які апетитні яєчка. Давай, час їсти. Як же ви мені набридли? Дивіться, який пупсик. Тепер це мій вихованець. Я теж хочу такого вихованця.
Окей.
Ну ось, у мене просто яйце. Тому що пташенята дістаються тільки добрим дівчаткам. Цікаво, що ж чекає на мене в моєму сейфі? Здається, це якась бомба. Що? Бомба? Ми терміново повинні ховатися. Допоможіть! Може, я зможу її знешкодити? У мене й кусачки є. Ой, здається, я зробила лише гірший. Дівчата, лягайте! Нічого собі! Дивіться, скільки тут цукерок! Здається, то була цукеркова бомба. Круто! А у мого пташеня тепер є братик у шоколадному яєчку. Не може бути, це новий айфон! А ось це зовсім не схоже на сучасний гаджет. Який знайомий запах. Це ж шоколад. Приємного апетиту. А я поки що досліджу свій новенький айфон. Алло? Чомусь нічого не чути. Не хочу тебе засмучувати, але він теж шоколадний. Дивись. Як смачно! Не можу відірватись. Ти і так уже все з'їла.
Де ж наша їжа? Схоже, немає тільки моєї порції. Добре, що моя на місці. Цей твікс має такий апетитний вигляд. Який хрусткий. Я теж не планую залишатися голодною. Челсі, дай цукерку. Дякую. Зараз я зроблю з неї щось велике. Це зовсім інша річ. Як багато шоколаду. Челсі, чого тобі? Поділись? Ні. Ось жадіна. Нічого, зараз я тебе провчу.
What?
Бувай, подружко, тепер увесь твій батончик мій. Нічого собі! Шоколадний качан. Попкорн виглядає набагато краще. Неможливо зупинитись. Шкода, що він дістався не мені. Що ж, з'їм свою кукурудзу. Цілком непогано. Ну ось, залишився тільки качан. Є ідея. Я знаю, чим підкріпитись. Посаджу це зернятко в горщик і добре поллю. Ого, ти виростила нову кукурудзу. У мене вийде не гірше. Залишу це тут і полию. Землетрус! Мої пластівці виглядають зовсім неапетитно. А мої просто шедевр. Обожнюю шоколадні чіпси. Вони тануть у роті. Могла б не хвалитися. Сподіваюся, смак цих пластівців не підведе. З молоком зовсім нічого. Ого, золотий ланцюжок. Потрібно його приміряти. У мене в тарільці теж є щось. Жалюгідна підробка. Зараз я приведу її до належного вигляду. На мою думку, мені личить.
Який маленький бургер. Не те, що твій, Еммо. Прийдеться задовольнюватися тим, що є. Не знаю, як і підступитися до такого величезного бургера. Я хотіла б спробувати, але знала, що почую відмову. Схоже, мені знову потрібна чарівна паличка. Я не хочу такий крихітний бургер. Ого, як я й не помітила солодку картоплю фрі. Смакота. Ментос мені подобається менше коли. Вибач, але вона моя. Який дивний колір. Та це ж рідкий шоколад. Може, мій ментос також незвичайний? Схоже на шоколад. Точно! От би поєднувати його з колою. Я знала, що ти, як завжди, відмовиш. Тоді приготуйся отримати сюрприз від мене. Це обурливо! Обожнюю ці пористі цукерки. Вони виглядають привабливішими, ніж мій солодкий сніданок. Впевнена, їхній смак ні з чим не зрівняється. Тут лише кілька кульок. І виглядають вони як котячий корм. Остання. Яка шкода. Пригости мене, Еммо. Я втомилася говорити ні. Що ти наробила? У мене не було виходу. Це і справді смачно. Клас. Гарне намисто. А в мене ціле кольє. Інтуїція нагадує мені, що це шоколад. Я вгадала. Сподіваюся, мені теж пощастить. Як боляче! Це справжнє кольє. Значить, усередині коштовне каміння. Ого, перлини! Це краще за шоколад.
Рано радієш, Еммо. Подивимося, що ти робитимеш тепер. Чому моє кольє порвалося? Я не знаю. Це найгірше, чого можна було очікувати. Бачу, тобі сьогодні не щастить. Тільки подивися, яка стигла полуниця мені дісталася. О, вона ідеально поєднуватиметься з шоколадом. Божественно. Може, шоколад покращить смак моєї цибулі? Ні, це дуже гірко і гидко. Я не збираюся страждати одна. Давай, Емма, дихай на повні груди. Мої очі сльозяться, я нічого не бачу. Чудово, значить, ти не помітиш пропажу. Поверни на місце, Челсі. Інакше зараз отримаєш. Знову цибуля? Звідки вона взялася? Приємного апетиту! Які